21 грудня активісти в соціальній мережі поздоровили один одного за ще одну добру справу, яку вони зробили гуртом. Вони передали пані Тетяні Гергель, яка вже 3 роки живе без світла і газу, тепловий вентилятор, подовжувач, аби можна було підключити його від сусідів, та деякі продукти. У поліклініці після візиту знімальної групи вирішили покласти пані Гергель до лікарні, а міська рада зобов'язалась допомогти їй зробити інвалідність по зору та організувати соціальну допомогу. Також ми нанесли візит до начальника ЛКЖУ Сергія Васенка, аби дізнатись, на чийому балансі знаходиться будинок, як давно не сплачуються комунальні послуги та чи можна відремонтувати у будинку жінки пічку.
Якщо сказати коротко, будинок має тариф як неблагоустроєного. По даній квартирі взагалі там за спільне утримання дана громадянка платить 20, нараховується платня 23 гривні в місяць. 23. То, зважаючи на борг, який на сьогоднішній день складає на 1.01 4327, взагалі, якщо підрахувати, більше 20 років не платиться взагалі за спільне утримання будинку, ні за ЖЕК, ні за що. Хочу сказати навіть більше. Людині, ну, я думаю, свого часу пропонували шляхи виходу з даної ситуації. Це можливий вихід з ЖЕКа. Це написується заява, виходиться квартира з ЖЕКу, є нормативні документи і припиняється нарахування. Вона ці кошти може використати на свій розсуд, чи на ремонт квартири, чи той же пічки, чи ще чогось, чи тих ступенек. Ну, міри ніякі не були прийняті. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що ніяких дій в сторону покращення свого становища, яке вона сьогодні вже зайшла, ну, не відбулося, тільки йде погіршення. Всі кошти, які на сьогоднішній день у нас є програма, я не можу зняти з одного дому, де люди платять, де мешканці платять, а буду використовувати там, де є заборгованість, де люди, скажімо, самі не переживають і, скажімо, недбайливо відносяться до помешкання, можу так даже сказати. Не переживають за свій стан, яким вони, ну, очутились там в даній ситуації.
Вислухавши нашу розповідь і подивившись фотографії з будинку, Сергій Васенко погодився по-людському зробити все можливе, аби допомогти жінці.
Я і бажаю це зробити як людина, як громадянин, тому що ми всі живемо в одному городі, правильно? Ми всі як-то повинні дбати друг за друга, і дбати як керівництво і за своїх мешканців, які нам якоби платять. Но скажу відверто, ми зробимо це, навіть постараємося це зробити, щоб людина була в теплі. Ну, я хотів би сказати, якщо вона це побачить, цей репортаж, Хай ця людина хоч трошки сама за себе відповідає свої права, попереживає сама за себе, за своє помешкання.
І здавалося б, справа має перспективу на щасливий кінець, та сама Тетяна почала себе дивно поводити. В лікарні пані Гергель чекають в будь-який робочий день, і ми їй пропонували поїхати туди разом, та в неї завжди не було часу. Із ЛКЖУ наступного дня прийшли пічники і оцінили фронт роботи. І нарешті в п'ятницю зранку працівники прийшли до будинку пані Тетяни з піском, глиною, плитою, але вдома її не було.
Привезли ми сьогодні пісок, глину, плиту, дверці, вигрузили його усе з утра.
Угу.
В сарай, он там воно в сараї, навіть і глина стоїть у відрі. Позвонили ж, вона ото сказала, вигружайте його в сарай, в понеділок я буду.
Ну, сарай без замка.
Ну, там воно так накидається і все. Потім нам начальство сказало, ми пішли доложили, начальство сказало, заберіть, бо його хтось украде чи щось це, все, щоб не було ніяких проблем.
Угу.
І людини немає. Там виходить, що треба міняти оце, ну, непосередньо дверку і плиту.
Пічники скажете. Угу.
Груба, в принципі, її, ну, трошки підмазати, побілити і все. Груба в нормальному стані. Оце непосередньо, що лопнута плита і дверок нема. Ну там дверки, воно, їх і не було, бо воно було під газ зроблено, автоматика витягнута і все. Так як, ну, за невплату.
Угу.
А тепер оце ж вже ж під дрова.
Взагалі, раніше з цього будинку до вас звертались хтось за допомогою чи ще за чи?
Ні.
Зрозуміло.
Іменно нас не посилали до нас.
Ну да, так ось даже я проходжу по графіку, ну, в мене йдуть графіки, провіряю, то ну, ось це мій участок.
Угу.
Я до неї попадаю, є її розписи, он що, ну, заходжу до неї, то ніколи вона нічого не казала.
Ми вирішили зателефонувати Тетяні, та вона постійно скидала виклики. Тоді до неї вдалося дозвонитись сусідові.
Номер зайнят.
Я не можу зараз до вас вирватися, я не ховаюся від вас. Я в поліклініці, мені ніяк вирватися.
Ви в поліклініці?
Проходжу, так. Я врачів проходжу.
Так, а в якому ви кабінеті?
Я була в 305-му окуліста. Тепер я пішла на третій етаж по серцю, кардіограму серця знімати мені треба.
Угу.
О, а в понеділок, я ж договорилася, на понеділок з утра вони будуть це робити. Я зараз не вирвуся ніяк.
Так, а чого ж ви напередодні не домовились, що вас в п'ятницю не буде, це люди прийшли, а вас немає?
Вони мені не дзвонили, ніхто не дає нічого, а вони зразу приїхали, трах та і все. Я ж не знала, що вони будуть сьогодні, я б не пішла. А мені по неволі треба було йти в поліклініку, бо мені після Нового року треба лягати, мені направлення треба взяти. Усе на світі, мене ж так не було.
Ну, а в поліклініці як у вас справи?
Я аналізи поздавала, ось що аналізи, мені направлення дадуть виписати, Нового году лежать. Я піду договорюся на місто у глазному відділенні, що мені лягать. Мені ж місто будуть держати.
Після розмови по телефону ми зустріли сусідку пані Гергель, яка сказала, що та вже півдня гуляє у парку. Йдемо в парк і бачимо нашу героїню, яка приспокійно сидить на лавочці.
Здравствуйте, Тетяна Миколаївна.
Да.
Як у вас справи в поліклініці?
Так я прийшла, мене ось попросили підождати, я тільки що відтіля.
Тільки що відтіля?
Да.
Так буквально за 5 хвилин добрались.
Ось нате, ось врачихи спитайте. Ось скажіть, Наталя Ніколаївна, я ж була у вас, на. Ось чоловік питає, була у вас у поліклініці? Ну, ось питайте, вам зараз відповідять.
Алло, хто це?
Наталя Ніколаївна, врачиха.
Алло. Да, представтесь, будь ласка.
Мікрофон подніс. Це...
А що ви мене фотографіруєте? Сказала утром, що я зайнята була. І Олександровна дзвонила в поліклініку, я ж була там. Таке.
А чого ви,
А чи ви мене тут у парку фотографіруєте? Ні, ну таке, ну ужас, ні.
коли ми вас питали по телефону, де ви є?
Та все, хватить, все, проїхали. Не хочу.
Отже, що ми маємо?
Так ні, ну ви, ні, це ужас один, щоб у парк прийти і мене шукати, це ужас. Це я було, ще такого не було.
Ви казали, що ви знаходитесь в поліклініці. А виходить, що ви гуляли в парку.
Та не гуляла я, я тільки прийшла.
Так ви, якщо ви зараз брехали, то що ви ще нам брехали? Тетяна Миколаївна, чого ви відвертаєтесь?
Та того ж, а чого ви мене фотографіруєте в парку?
Ну ви ж просили, щоб ми вам допомогли, ми вас показали на все місто.
Ні, я цього не пойму. Ні, ну це, ну ужас. Ні, ну і правильно. А люди он стоять і сміються, думають, як клоуни тут. Ужас.
Доволі дивно виходить.
Угу.
Незрозуміло, чому жінка, знаючи, що її чекають робітники і що через кілька діб знову настануть морози, гуляє у парку. З понеділка зранку пічники знову поцілували замок її будинку. А ми, в свою чергу, навідались до поліклініки, аби переконатись, чи дійсно Тетяна Миколаївна відвідувала лікарів.
В п'ятницю на кардіограмі. От продивіться всю п'ятницю. Точно не було. І сьогодні гляньте, будь ласка.
У нас може ж 205 в кабінет ще ж.
А ми зараз сюди пройдемо.
Скажу, вона до нас не з'явилася.
Скажіть, що не було?
Ні після нашої розмови, ні на протязі всього цього періоду.
Ну, не було.
То таке карточка в мене ось її лежить на столі, то, що ви приносили.
І ще раз.
От, Гергель.
Добре, пішли так гарно.
Як?
Гергель.
У п'ятницю?
Так. От у п'ятницю, може, в четвер.
Так.
По Шевченка вона прописана.
Так, дивимося. В п'ятницю не було, в четвер.
І багато сюди було у нас.
Четвер теж.
Але оскільки у нас задача за п'ятницю, то вже й не треба раніше дивитися.
Ну, немає. Середа, четвер, п'ятниця, я подивилася, не було.
Головне, щоб ви провірили п'ятницю, вона не була.
Після такої дивної поведінки Тетяни Гергель з'являється багато питань. Та я закінчу цей сюжет фразою активістів, які від щирого серця робили добру справу. Висновки робіть самі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».